Українські річки багаті не лише на улов, а й на справжні джерела здоров'я. Сьогодні дізнаєтесь про три найкорисніші риби, які можна впіймати у наших водоймах, чим вони корисні для організму та як найкраще їх приготувати, щоб зберегти всі цінні властивості. Щука – ця хижа риба не тільки цікава для рибалки, а й дуже цінна за складом. Щука містить велику кількість білка, амінокислот, вітаміни групи Б, а також фосфор і калій, що корисні для серця та мозку, а ще її м'ясо дієтичне, мало жиру та багато користі. Найкращий спосіб приготування – це запікання в духовці з лимоном і травами або уха на багатті. Обидва варіанти дозволяють зберегти всі корисні елементи. Лящ – це одна з найпоширеніших риб у Дніпрі та інших великих річках України. Лящ багатий на омега-3 жирні кислоти, магній та вітаміни Д, те, що підтримує імунітет, здоров'я кісток і судин. Регулярне вживання допомагає знижувати рівень холестерину та покращує роботу серця. Найкращий спосіб приготування – в'ялений або приготування на пару. У в'яленому вигляді це класика української риболовлі, а на пару для тих, хто цінує користь і легкість. І нарешті судак – це справжній скарб серед річкових риб. М'ясо судака ніжне, малокалорійне і майже не містить кісток. Він корисний для печінки, обміну речовин, а ще чудовий варіант для дитячого меню. У ньому багато йоду, заліза та вітаміна Е. Найкращий спосіб приготування – запікання у фользі з овочами або легка юшка. Судак не потребує складних спецій, його смак самодостатній. У підсумку можна сказати, якщо ви хочете не просто впіймати рибу, а принести додому справжній скарб для здоров'я, звертайте увагу на щуку, ляща та судака. Ці риби поєднують користь, смак і доступність у нашій природі.